У медзакладах на Волині, які обслуговує ДКП «Луцьктепло», від 20 жовтня планують увімкнути опалення. Водночас у житлових будинках опалення увімкнуть згодом, адже на вихідні та увесь наступний тиждень синоптики передають відносно теплу погоду.
В четвер передають синоптики незначне похолодання, вночі плюс 2, вдень плюс 10 градусів. Тому прийнято рішення запускати опалювальний процес в наших лікувальних закладах. Це і міські лікувальні заклади, і окремі обласні лікувальні заклади, які обслуговуються нашим Луцьктепло. А щодо житлових будинків, і на вихідні, і на наступний тиждень передають теплішу погоду від плюс 6 до плюс 9 вночі і від 14 до 16 градусів в день, тому очевидно, що не буде потрібно ще включати опалення. Зараз складний період в державі, є можливість зекономити. Ми проконсультувалися з головами ОСББ, обдзвонили людей і фактично ніхто не підтримує те, щоб включати опалення сьогодні в житловому секторі, тому лікарні будуть вімкнені, тому що хворі знаходяться там цілодобово і необхідно буде, будемо регулювати, звичайно, якщо стане тепліше, будемо менше тепла давати, а в житлових будинках дещо згодом будемо запускати, тому що погода дозволяє ще почекати.